Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за біткоін, поговоримо за альткоїни, за ситуацію на ринку, що взагалі зараз відбувається. Я думаю, вам це дуже цікаво, куди будемо рухатися далі, так? Загалом поговоримо про ситуацію на ринку, розповім вам свої думки, поділюся своїми знаннями. Но перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. Ну і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, якщо ви хочете дізнаватися більше корисної інформації і хочете дійсно розвиватися у сфері криптовалют. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу, але перед тим, як ми взагалі продовжимо, я хочу вам показати ось це аудіо, і дивіться, тут в закріплених також є аудіо. Якщо ви хочете розібратися, що взагалі зараз робити, куди рухатися і який сценарій я взагалі очікую по ринку, то ось ці два аудіо, вони вам просто відкриють очі, і ви для себе дійсно будете знати, що взагалі зараз необхідно робити. Я стараюся ділитися навіть не тільки там в закритому каналі, а й також розповідаю взагалі учасникам ринку, що зараз відбувається, тобто куди ми зараз рухаємось. І для того, щоб це все зрозуміти, просто хоча б послухайте усі аудіо, ви для себе дуже багато підчеркнете чогось нового. Тому що новачок особливо зараз приходить, і в нього очі розбігаються, він не знає, що робити, тому що увага його розподілення дуже багато, і він просто губиться у світі криптовалют, у світі тієї взагалі інформації, яка надається в Ютубі, і в блогерстві, і взагалі повністю на ринку. Так? Тобто ви можете загубитися, тому я вам рекомендую послухати ось ці аудіо, можливо, ви для себе щось нове підчеркнете і взагалі там більше, мабуть, про психологію. Отже, переходимо давайте до аналізу. Дивіться, друзі, я відкрив графік Total 3, але зараз ми, звичайно, поговоримо за біткоін і хочу вам просто показати, що я розповідав ще місяць тому, який сценарій буде відбуватися, хоча мені в коментарях там писали, що альткоїни будуть падати, буде взагалі інший сценарій. Ну, давайте це все послухаємо. Низхідну лінію, давайте я ось так проведу. Ось ця трендова лінія, вона вже є пробитою, і це означає, що ми вже починаємо нову хвилю росту. Звичайно, не по сантименту на ринку, по настрої цього, звичайно, не скажеш, тому що немає цього настрою. Ну, буквально, друзі, пару таких гарних свічок зелених, і настрій одразу зміниться на позитивний, ви вже найближчим часом це також дізнаєтеся. Отже, друзі, я тут показував попередніх відео, показував, ось тут є блок, ми прийшли його тестити, і тут прекрасно видно ось цей відкуп. Прекрасно видно, як ми робили відкуп по Total 3. Тут досить сильна зона була, зона підтримки, так? І, звичайно, ми не пробили ось цю зону супротиву, яка була в цьому діапазоні в районі 800 мільярдів доларів. Як бачите, ми ось тут зробили супротив, ми коректуємося до зони підтримки, в цьому діапазоні у нас зона підтримки, і сьогодні ми пробили трендову низхідну лінію. І основний рух вже скоро найближчим часом також почнеться, але, друзі, хочу вам показати, як це було також на історії. Якщо ми візьмемо Уже загалом ситуацію ви зрозуміли, так? Переходимо давайте до Total 3. Я показував ось цей сценарій, показував ось цю трендову лінію в цьому діапазоні, ми її пробили. Як бачите, у нас гарних пару зелених свічок тут відбулося, так? І зараз ви задаєтеся питанням, а що зараз відбувається, куди ми будемо рухатися далі, так? І що це взагалі за корекції на альткоїнах? І так, друзі, давайте продовжувати цю тему, вже закінчимо з Total 3. Total 3, я нагадую, друзі, що це у нас капіталізація без біткоїна і ефіра, так? Тобто це у нас одні шиткоїни, одні альткоїни. І хочу вам показати, який сценарій на сьогодні в нас відбувається і що відбувалося на попередньому циклі. Дивіться, я візьму попередній цикл, покажу вам, яка ситуація тоді була, і проведу ось цей хай попередній в районі, це в нас було в районі 350-360 мільярдів. Як бачите, ми знайшли тут деякий діапазон корекції, тобто ось тут бачили ось цю корекцію, така гарна червона свічка. І це саме відбулося після того, як ми вже з вами пробили ось цей діапазон, так? Тобто тут була деяка корекція. Тут, відповідно, я вже не буду брати цю історію, тому що цей сценарій ми вже з вами пройшли. Ми пробили ось цю взагалі глобальний блок. Ось цей блок ми з вами пробили, так, я показував його ще давно, малював цю картину, пробили, вийшли, і зараз у нас іде закріплення. Зараз у нас є ось цей глобальний такий максимум, також ми бачимо ось цю структуру, бачимо ось цю корекцію. Ми дійшли до цього глобального максимума і бачимо, зараз у нас є деяка взагалі, деякий супротив. І бачимо ось цю саму корекцію. Але бачите, яка тінь свічки у нас велика, тобто у нас є тут відкуп, тобто сила тут у нас є. І саме після цієї корекції я продовжую, очікую взагалі продовження росту до наших глобальних максимумів в районі 2-3 трильйонів доларів взагалі по альткоїнам. На попередньому циклі це у нас було в районі 1 трильйона. Але подивимося, як буде далі відбуватися ситуація. А зараз давайте перейдемо швиденько до біточка, щоб я сильно не тягнув це відео, так, розповім вам ситуацію по бітку. До речі, друзі, по бітку ви також знайдете на моєму каналі. Я розповідав ось ці взагалі сценарії, ось цю капітуляцію. Вона відбувалася ще 2 місяці тому. Рекомендую вам подивитися ось ці відео, ви для себе просто підчеркнете і дійсно побачите, що взагалі, чи вартує мій контент уваги, так, який я взагалі для вас роблю. І особливо ось ці відео, як фіксувати альткоїни, коли їх фіксувати, що таке біткоін-домінація, які альткоїни купувати, так. Тобто користуйтеся, друзі, тут багато дуже корисної інформації, це весь мій досвід, весь мій шлях, який я проходив ще 4 роки тому, так, набрався цього досвіду і на своїх коштах, втрачав кошти, тому краще навчатися, мабуть, на чужих помилках, чим взагалі проходити їх самому. Але кожен вибирає сам свій шлях. Давайте переходимо до біточка. Яка ситуація по біткоїну відбувається? Я також розповідав, що ми пробиваємо ось цей глобальний максимум. Тут був негатив, так, всі очікували ось таку ситуацію, як було на коронавірусі, але бачимо, що <laughs> біточок продовжує ріст. Переходимо на денний таймфрейм. І, до речі, я в закритому каналі я розповідав, що мої цілі по біткоїну найближче це рівень 120 тисяч доларів. Я очікую його в районі 120 тисяч доларів, це перший діапазон, а далі я буду розповідати вже в телеграм-каналі, буду ділитися, але Друзі, це перша відмітка, де я очікую біточок уже, мабуть, найближчих пару місяців. Так? Тобто я не очікую сильних корекцій. І ви задастеся питанням, що зараз у нас відбувається. Зараз у нас відбувається плавний перехід ліквідності в альткоїни. Так? Хоча більшість толпа цього не бачить, а я це також розповідав, що біткоін-домінація у нас зараз падає. Я зараз перейду до біткоін-домінації, все вам розповім. І хочу вам показати, що ось цей сценарій, ось цей блок, подивіться на біткоін уважно. Дивіться, ось цей блок, бачите, що ми ростемо з вами поступово. Так? Тобто є в нас такі поступові плавні повишення ціни, підвищення ціни і не бачимо корекції. І насправді ця ситуація, вона виглядає досить серйозно, і тут може бути велика маніпуляція. Чому? Давайте я перейду, покажу вам на цей сценарій. Дивіться, що тут відбувалося. Ось тут покажу вам ось цей блок ще раз, ось тут раз, і бачимо ситуацію 2. Ось тут, бачите? І тепер дивіться на ситуацію, яка тут ось тут відбувалася. Тут ми, звичайно, виросли, побачили ось такий плавний відкуп, побачили ріст, потім агресивний ріст, і знову ж таки плавний відкуп, плавне взагалі підняття ціни. Потім побачили ось цю маніпуляцію. Вихід вгору, вихід вниз, зняття ліквідності всієї, і потім продовження росту. Так? І ось ця ловушка, ось ця пастка, друзі, вона, скоріше всього, нас також буде очікувати найближчим часом. Це просто буде в нас бритися ф'ючерсні позиції тих, хто взагалі лонгує, тих, хто шортить. Бачили, спочатку вибили шортистів ось тут з цією палкою, потім вибили лонгистів і почали рухатися агресивно далі. Так? Тобто тут був вже агресивний ріст, бачили нові цінові діапазони. І ось така структура в нас може відбутися також найближчим часом. Тобто я, друзі, вас попереджаю, не беріть ф'ючерсні позиції, так? Тобто, звичайно, я очікую ріст. Глобально ріст очікую в район 120 тисяч доларів, але, друзі, може бути ось така ситуація, таку, як я розповідав, тільки що показував. Так? Тобто може бути подібний сценарій, тому що фрактали, вони мають властивість повторюватися. Можемо побачити ріст, знову ж таки, таку консолідацію, знову вихід, і потім збриття взагалі ф'ючерсних позицій. І на цьому фоні дуже буде страшно альткоїнам, знову ж таки, так, коли біточок побачимо з вами на корекції, тут альткоїнам буде досить страшно. Ми вже з вами це бачили ось найближчим часом, коли альткоїни пролилися на мінус 20, мінус 30%, і я впевнений, там повибривали взагалі дуже був страх, по-перше, на споті, той, хто тримає альткоїни, і знову зменшилася віра. А по-друге, це ті, хто тримає ф'ючерсні угоди на альткоїнах з третім, п'ятим плечем, їх повністю вибрало. І друге плече, мабуть, ще залишилося. Тому, друзі, будьте обережні зараз з ф'ючерсними угодами, і я рекомендую, звичайно, більший акцент, більшу увагу приділяти спотовим інвестиціям, так? Тобто купили на споті і просто собі там ходите і спостерігаєте, як росте ваш портфель. Але ось така маніпуляція може бути. Тобто, друзі, будьте обережні, я знову ж таки вам кажу, так? Тому що на бичому ринку, коли взагалі росте повністю, відбувається у нас бичий ринок, у нас корекції відбуваються досить короткі, але вони досить сильні можуть бути. Так? Тобто ось такі корекції, вони нормальні. І зараз давайте перейдемо вже до альткоїнів, покажу вам взагалі свої думки. Для цього перейдемо на біткоін-домінацію. Перше пару слів хотів сказати про біткоін-домінацію. Ось тут у нас був ось така бичий такий паралельний канал, і бачимо, що у нас є признаки виходу з цього каналу. І бачимо, що ми різко почали виходити з нього, і зараз у нас просто йде, я би сказав, мабуть, закріплення, так, корекція. І на цій корекції я би, звичайно, очікував би ріст по біткоїну спочатку, і потім уже в нас почнеться те, що взагалі всі очікували. Агресивне падіння біткоін-домінації і агресивне взагалі ріст по альткоїнах. Я не знаю, це наскільки взагалі, коли це відбудеться, або в грудні вже, або в січні, так, тобто сценарій у мене один, вгору по альткоїнам. Біткоін-домінація вниз, альткоїни вгору, тобто ось такий у мене сценарій глобальний. Тому, друзі, давайте перейдемо вже до альткоїнів, скажу пару слів, також швиденько постараюся зробити цей відос, щоб не був досить довгим. Дивіться, друзі, знову ж таки, аналогічна ситуація, як тільки що показував по Total 3. Для прикладу, NEAR Protocol. Бачили корекційний рух, вихід з цього діапазона. Дивіться, вийшли, скоректувалися, і знову ж таки ось тут корекція була. Давайте буквально корекція від цих хаїв на 28%. І представте, друзі, монета NEAR Protocol скоректувалася в моменті на одну неділю, скоректувалася всього лише на 28%. А який страх тут був тільки що, так? Тобто який сантимент ось тут відбувався? І що відчували взагалі новачки, які купували ось тут NEAR, думали, що він там зараз буде рости, і взагалі люди, які недавно в криптовалюті. Звичайно, вони відчували страх і розчарування деяке. Але, друзі, подивіться, що відбувалося ось тут в цих діапазонах. Тобто, що було ось тут. Корекції, знову ж таки. І коли вже люди звикають до бичого ринку, тільки починають звикати, їх одразу вибивають ось такими червоними свічками для того, щоб ви не звикали, для того, щоб ваш настрій, ваша ейфорія ще не з'явилася. Це все відбувається для того, щоб ви поки що ще не перевбулися повністю в БК, щоб ви не брали кредити на квартири, не брали кредити, не заносили їх в криптовалюту, а заносили тоді, коли це буде необхідно взагалі крупному капіталові. А це буде необхідно вже тут в цьому діапазоні, коли NEAR буде коштувати там в районі 20-30 доларів, коли вже буде на хаях знаходитися, ось там це необхідно. Тому, друзі, ось така ідея по альткоїнам. Я просто для прикладу взяв одну монетку NEAR Protocol для того, щоб вам зрозуміти взагалі суть, що зараз відбувається. Тому, друзі, ось така у нас ситуація по ринку. Швиденько вам розповів сценарій по біткоїну, сценарій взагалі по Total 3, що відбувається. В наступному ролику вже поговоримо про альткоїни більш детальніше, а зараз хочу вам побажати всім профіту і, звичайно, побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!